Кубок пам'яті Героїв Небесної Сотні з футболу на Надвірнянщині проходить вдруге. І другий рік поспіль за почесний трофей розвивається запекла боротьба. Цього разу у фіналі перехідного весняного кубка зустрілись команди ФК «Ланчин» та «Прут Саджавка». Футболісти, не втрачаючи оптимізму, до останньої хвилини виборювали кожен для себе перемогу. У першому таймі рахунок відкрила команда ФК «Ланчин». І цей гол став єдиний під час зустрічі та переможним для футболістів з Ланчина.
В першу чергу я би хотів подякувати всім болівальникам сьогодні, які нас дуже палко підтримували. Ну і команді, звичайно, вони грали дуже і дуже впевнено. В першому таймі ми повністю переграли Саджавку, в другому таймі грали по рахунку і віддали їм ініціативу. Але я рахую, що перемога за нами і достойна.
Повболівати за одну з команд прийшов і відомий історик Надвірнянщини Іван Кметюк, який відзначив про важливість футболу на теренах нашого району.
Цілком приємно і відрадно, що Герої Небесної Сотні не тільки пам'ятають їх так, але й у спортивних баталіях. Дві команди, рівні майже практично рівні за складом, Ланчин і Сажівка.
На фінал перехідного кубка пам'яті Героїв Небесної Сотні завітав і голова Надвірнянської районної ради Василь Попович, який зазначив, що під час поєдинку не було ні переможців, ні переможених. Під час гри в Делятині на стадіоні він побачив єдність та спорт.
В першу чергу перемогла єдність, в першу чергу переміг спорт і в першу чергу перемогло наше бажання жити у великій європейській славній державі.
Приємно вражений грою і голова районної федерації футболу Тарас Пушкар. Він відзначив обидві команди, які показали достойну гру.
Я дуже дякую вам, що ви показали дуже достойний футбол, чесний футбол. Я поздравляю команду Ланчина, бо роки вона не могла ніяк відродитися. Нарешті команда Ланчина відродилася. Приємно дивитися на команду Ланчина.
Для команди з Ланчина ця перемога стала довгоочікуваною. Футболісти довели і собі, і вболівальникам, що гідні представляти своє селище. Один із гравців ФК «Ланчина» присвятив свою перемогу коханій дівчині та її сестрі.
<laughs> Все, я дуже цього ждав моменту.
Ця маленька хто є?
Це мої коханої дівчини сестричка маленька, найменша.
Після закінчення гри команди нагородили. Перехідний пам'ятний кубок Героїв Небесної Сотні відправився до Ланчина. Там він пробуде до наступного року.